Сьогодні діяльність волонтерів має вагоме значення у житті кожного українця, якого торкнулася війна. Вони серед перших, хто забезпечує евакуацію із місць обстрілів. Це ті люди, яким українці, рятуючись з окупації, довіряють своє життя.
З квітня 2022 року я стала частиною команди евакуації благодійного фонду «Схід SOS». Ми займаємося евакуацією маломобільних громадян, тобто таких людей, які самі не можуть дістатися евакуаційного потяга або іншого транспорту, або не можуть виїхати самі з небезпечних точок України. Власне, ми їх транспортуємо до місць безпеки. Головне, на чому базується наша робота, це зрозуміти, що саме потрібно конкретній людині, саме цій бабусі, або саме цьому дідусю, цій пані, або цьому пану. Це про гідність, це про увагу, власне, це про турботу.
В команді евакуації хлопці і дівчата із Сєвєродонецька, Луганська, Алчевська, Кремінної, Миколаївської області, Києва та Дніпра.
В основном мы вывозим людей с зон, подвергающихся бомбежке. С первых месяцев полномасштабного вторжения русских мы начали заниматься этим, потому что как только начался двигаться фронт, начали звонить люди, просить вывести их, так как государство у нас, к сожалению, не может полностью объять необъятное. Мы занялись этой активностью и до сейчас работаем. Ну и, как видите, работы не уменьшаются, будут только увеличиваться. В связи с этим наши ребята работают днями и ночами. Мы просто пытаемся быть полезными для них. Вот, делать для них то, чего они не получают, давать им то, что им необходимо по мере своих сил и возможностей.
Ми зустрічаємо евакуйовану людину, ми її побачимо. Сьогодні це одна людина. Кожного дня їх буває кілька, за тиждень їх може бути там більше десятка. Цей потяг Покровськ-Львів, ми його називаємо евакуаційний потяг, тому що в ньому є евакуаційний вагон. Раніше їх було навіть два.
Кожна евакуйована людина – це історія. Вони всі звичайні, але і всі не банальні. Наприклад, пані Світлана з Донеччини виявилася нікому не потрібною.
Разбили все на свете, и я не знаю, что мне делать. Родственники мне все в Донецке, а я одна. Никому не нужна, наверное.
Що будь-яка людина будь-якого віку і стану, вона має жити гідно. Тому моя мета – це, власне, зберегти те, що є, утримати для того, щоб нам було заради чого жити далі і на чому будувати майбутнє України.